У другу неділю травня в Україні відзначається одне із самих зворушливих свят – День матері. За цієї нагоди в Жовтих Водах у міського голови відбувся урочистий прийом, куди було запрошено всіх матерів, що взяли на себе складну і відповідальну місію з виховання прийомних дітей у нашому місті.
Шановні, сьогодні ми зібрались і запросили вас на прийом до міського голови. Не просто так, а щоб налаштуватися дійсно і продовжити співпрацю. Співпрацю міської влади і вас, прийомних мам і мам-виховательок. дві тисячі шостий рік. Перша ластівка міста Жовті Води. Це Людмила Едуардівна. І за цей час вже виховала і випустила в світ сім дітей. Із них семеро, двоє вже одружилися, мають свої сім'ї і вже мають дітей. І тобто Людмила Едуардівна має вже онуків.
Шестеро.
Шестеро. Да. Але життя продовжується. дві тисячі десятий рік. Тамара Леонідівна. Перша ластівка прийомних сімей. Має своїх власних дітей, прекрасних дітей, своїх внуків, але виховує двох прекрасних легінів юнаків. дві тисячі одинадцятий рік. Лілія Степанівна. У дві тисячі одинадцятому році Ірина Васильівна. дві тисячі дванадцятий рік. Людмила Григорівна і Наталя Володимирівна. дві тисячі тринадцятий рік. Прийомні сім'ї. Жанна Миколаївна і Яна Миколаївна. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Нещодавно створилися дві прийомні сім'ї. Наймолодша Марина Олександрівна, але не це значить, що вона наймолодша. Має власного сина, який навчається в Запоріжжі в медичному університеті. Той комфорт, який ви створюєте в прийомних сім'ях дитячого будинку сімейного типу, щоб воно продовжувалось, і щоб прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу в Жовтих Водах продовжували створюватися. Тому що кожна дитина повинна виховуватися в родині. Відзнака Мі-, Міністерством у справах сім'ї та молоді було в дві тисячі восьмому році. Ось ця відзнака Людмила Едуардівна. Я хочу сказати, що була відзнака Дніпропетровського обласного центру і, е, ОДА Дніпропетровського обласного у дві тисячі тринадцятому році. Цвіткова Тамара Леонідівна, прийомна сім'я, краща сім'я Дніпропетровської області. І в дві тисячі чотирнадцятому році кращий Дніп-, е, е, дитячий будинок сімейного типу, якраз Жовтоводський дитячий будинок сімейного типу. Тобто люди, які працюють, і їхня відзнака побачена, хоч чимсь оцінена.
Какое должно быть сердце, скажем так, матери, э, какая душа должна быть матери, чтобы э, Скажем так, принять, любить своих детей и плюс еще, скажем так, приемных детей, и э, довести их и воспитать. И то, что мы услышали, знаете, уже и появились и внуки. Э, понятно, сейчас время очень тяжелое. Понятно, скажем так, куча вопросов, куча проблем. Но э, когда у нас будет диалог, э, скажем так, мы постараемся максимально оказать помощь какую-то вам, в вашем, скажем так, но нелегком труде в этом отношении. И, э, скажем так, с Божьей помощью, с нашей помощью, с вашей помощью, с вашей любовью, э, я надеюсь, у нас в городе еще э, создастся не одна семья еще, а вы уж, э, скажем так, э, при- примножите, и чтобы не только внуки появились, а и правнуки появились. Это будет хорошо. Э, Разрешите <clears throat> в канун этого прекрасного праздника пожелать вам самое главное, огромнейшего здоровья. Ту жизнь, которую проживаете, с, с этой любовью к детям, которую вы проживаете, э, ну, оценить, э, скажем так, очень тяжело. То есть это несоизмеримо. То есть как, как оценить вот это, я, честно скажу, даже, даже затрудняюсь. То есть то, что вы все делаете, но это неоценимо. Чтобы все у вас было хорошо. Я думаю, с Божьей помощью все у нас буде добре, буде злагода. Ну а всем нам, э, в частности Украине, желтоводцам, мира, благополучия. Ну что могу сказать еще? Спасибо вам большое.
Міський голова Василь Тарасенко особисто привітав кожну прийомну маму, висловивши слова подяки і теплі побажання віри, сили і впевненості в їх самовідданій справі. А приємним сюрпризом до свята стали подарунки від мера та фото на добру згадку.